У приміщенні Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України третього липня колектив газети «Флот України» представив номер видання, створений у нових умовах та у новому місті. Незважаючи на зміну місця розташування редакції, раніше флотські газетярі працювали у Севастополі. Гострота пера й тематика лишилися незмінними. Відтепер і одеські читачі більше знатимуть про події, що відбуваються на українському флоті та у Збройних силах. З'явилися в останньому випуску й нові теми.
У нас зараз є сторінка, правда, у нас був Севастопольський калейдоскоп, а зараз є сторінка «Новини Одеси». Новини Одеси. От. Тим не менше, у нас є ще одна сторінка, називається, називається «Вісті з Криму». Тобто ми про Крим не забуваємо.
Окрім керівництва Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України та колег, привітати журналістів видання «Флот України» завітали і юні одеські таланти. За словами головного редактора газети «Флот України», у скорому часі очікується і вихід журналу «Морська держава».
Журнал буде виходити раз на два місяці, як він виходив. Журнал – це наша, це наша ну, гордість. Журнал має право на життя, тим більше, що аналогів, аналогів немає.
Наразі колектив газети, втім, як і інші організації, заклади військово-морських сил Збройних сил України, відчувають труднощі у пошуку приміщення, професійного обладнання, коштів для друку. Незважаючи на доволі суттєву підтримку одеських колег та керівництва регіону, проблем лишається чимало. Отже, звертаємося до усіх небайдужих з проханням допомогти. Передплатити газету «Флот України» можна у будь-якому відділенні поштового зв'язку, індекс тридцять п'ятсот сімдесят п'ять, а придбати у точках продажу періодичної преси. Адже новини з життя українського флоту та Збройних сил України цікавлять віднедавна не лише військових, а й усіх небайдужих до майбутнього нашої країни. Колективу газети «Флот України» бажаємо натхнення, витримки та успіху у подоланні труднощів.